2025 став особливим роком для творчого колективу Центру дитячої та юнацької творчості Металургійного району. Цьогоріч творчий дім, в гуртках якого наразі займаються більше 800 дітей, відзначає поважний ювілей – 70 років із дня заснування. Представники закладу діляться, за цей час вихованці та педагоги досягли незліченної кількості висот. Незважаючи на всі труднощі, доволі плідними виявились й останні роки.
В тому році наш заклад отримав срібну медаль на міжнародній виставці освітянській в Києві заклади сучасної освіти. Ми були відзначені як один із кращих закладів позашкільної освіти. Також один колектив, народний художній колектив, театр сучасної хореографії «Алегро» отримав звання лідер освіти позашкільної.
До визначного свята представники закладу підготували велику програму. Не схожі одна на одну локації занурювали гостей в історію творчого дому. Бажаючі могли ознайомитися з роботами вихованців декоративно-вжиткового відділу та взяти участь у майстер-класах. Кульмінацією свята став великий концерт «Витоки натхнення на крилах крізь час», важливою частиною якого стали привітання на адресу колективу.
За 70 років пройшло більше 400 викладачів і керівників гуртків, все нашого центру. І кожен із них вніс свій вклад, свій розвиток, культуру нашого міста. Більше 30 тисяч дітей пройшло через руки цих 400 викладачів. Дуже я вдячний педагогам і дуже вдячний дітям талановитої молоді.
Вихованці закладу діляться. Одним із важливих напрямків виховної роботи центру є розвиток лідерського руху та учнівського самоврядування.
Я б хотіла подякувати нашому методисту Тетяні Володимирівні Кружко, яка весь цей шлях, от можна порахувати шостого, зараз я випускниця 11 клас, 5 років підтримувала мене і весь наш колектив, підтримувала у всіх наших творчих здобутках, інтелектуальних досягненнях, завжди підтримувала нас як лідерів і найголовніше надавала цю віру та підтримку у себе. Фундамент, який мені дало ЦДЮТ, дав мені змогу і надалі себе розвивати і в рамках інших ініціатив і проєктів, як, наприклад, молодіжний центр Криворізький, інші громадські організації.
Клуб «Лідер» дав мені дуже багато управлінських навичок, саме і лідерських напрямах, і інших. Також я був в гурткі журналістика понад рік. І, до речі, хочу сказати, що це дало поштовх до моєї майбутньої професії. Тепер у мене є така мотивація бути журналістом або телеведучим майбутнього.
Багато років центр об'єднує талановиту молодь, надає їй міцний фундамент для розвитку та удосконалення творчих навичок. Марія цьогоріч випускається з закладу. Дівчина 12 років займалася хореографією в театрі танцю «Імідж».
Роки були дуже насиченими. Заклад наш бачив і маленькими, і радісними, і сумними. Це Моя друга родина, яка завжди мене щиро вітала і чекала. Центр дитячої та юнацької творчості подарував мені справжніх друзів, дівчат, з якими я досі з 4 років спілкуюся і сподіваюся, що ми протягнемо цю дружбу крізь роки далі.
Вихованці нашого центру – це дуже вмотивовані діти, діти, які прагнуть розвиватись, розбудовувати нашу країну надалі. І я хочу сказати, що кожного разу, коли ми їх випускаємо, це така дуже щемлива подія. Взагалі, я працюю в центрі дитячої творчості майже 25 років. І за ці 25 років я можу сказати про центр, що це, знаєте, як така бджолина сім'я. Бджілки в улик носять свій мед, і от в цілому ми отримуємо дуже гарні результати.
До ювілею відзнаки, грамоти та подарунки отримали вихованці та працівники центру. По-справжньому святковим видалося і вручення свідоцтв випускникам ювілейного року. У подарунок вони отримали книгу про життя ЦДЮТ. Дар'я Юзькова, Олег Каплій. Цей день.